Мерлін розмовляв із сером Ланселотом про те, що сталося під час мого зникнення, обидва виглядали стурбованими, але вдячними, що знайшли мене цілим і неушкодженим. Принаймні, я так відчував, бо вони продовжували розмовляти і дивитися на мене з відтінком полегшення, знайшовши те, що вони так палко шукали, що було сплановано з такою ретельністю, це було полегшенням для них. Споглядаючи рух води, я не міг не відчувати почуття тривоги. Це було те саме, що й мої спогади, у постійному русі, що зіштовхуються один з одним. Я хотів зосередитися на завданні, щоб з'ясувати, хто я і як я тут опинився, у цьому місці, у Камелоті. Після ванни служниці загорнули мене в чисту нічну сорочку, і сер Ланселот відвів мене до ліжка. Чи можете ви залишитися, поки я не засну? Я запитав лицаря, який знайшов мене в озері, не знаючи, чому я так йому довіряю. Завжди, ваша величність, відповів він, накриваючи мене ведмежим хутряним ковдрою. Я завжди буду наглядати за тобою. Почувши це, я просто дозволив сну обійняти мене, знаючи, що хтось подбає про мене. Занурений у води виснаження, повільно несений лабіринтами снів, мій розум почав блукати в гобелені спогадів. Я пам'ятаю, як був загублений і дезорієнтований, коли зникло смарагдове сяйво, я опинився на березі озера, спостерігаючи, як меч занурюється під воду, тримаючи його в руці жінка, одягнена в срібну луску. Поняття не маю, де я і як я туди потрапив. Туманні спогади, не можу згадати своє ім'я. На світанку мене розбудило ухання сови у вікні моєї спальні. Містичний звук, який ніби щось віщує, але я точно не знаю, що саме. У цей момент Мерлін увійшов до кімнати, за ним два слуги. Вони були готові підготувати мене до того, що буде моїм першим днем після повернення, хоча я не знав, які завдання я повинен виконувати в цьому місці, якщо я дійсно та фігура, яку вони наполягають називати величність. Це фантазія, створена моєю свідомістю. Здається, надто по-дитячому. Це те, на що вказувала б логіка. Я теж так думаю, і я намагаюся вийти з цього, повірте мені. У цей момент з'явився невеликий головний біль. Ні, стоп, ти не розумієш, я почув чийсь голос, як тихий грім у моїй голові. Поки Мерлін просто спостерігав за сценою. Плутанина і неспокій між логікою, що стикається з грайливим бажанням насолодитися переживанням цього моменту.
Ваша величносте, ви справжній дракон, прокоментував сер Ланселот, опускаючи мене з ліжка вже одягненим. Ваш сніданок подається в головному залі, додав він, беручи мене за руку, щоб провести. Ви точна копія свого батька, але у вас очі вашої матері.
I'll tell you what I've seen you, a child, a king's skin lost, letting go of his destiny, fearing in solitude, looking for the traces of yesterday, the crumbs of a trail to return to what was. You refuse to move forward. What are you afraid of? What was is no longer. Looking ahead is useless if you don't walk. I'll tell you what I see in you. The crossroads, move forward and maybe fall. Don't move and don't fall. I'll tell you what I see in you. The crossroads, love or hate, laugh or cry. Crossroads now chains, walk on sands. They slip inside the clock that crushes, suffocate your time is running out. You keep thinking, looking and searching. What you find scares you. Crossroads, be a child or a man, decide or deny, lie or accept. I'll tell you what I see in you, someone who can be happy. Decide to run, jump the fence, knock down the door. 1, 2, 3, you're out. Decide to scream, speak, tell your life, let your voice be heard. 1, 2, 3, you hear yourself. I'll tell you what I see in you. The crossroads, move forward and maybe fall. Don't move and don't fall. Tell you what I see in you. The crossroads, love or hate, laugh or cry. I'll tell you what I see in you. The crossroads, move forward and maybe fall. Don't move and don't fall. Tell you what I see in you. The crossroads, love or hate, laugh or cry.
Decide to run, jump the fence, knock down the door. 1, 2, 3, you're out. Decide to scream, speak, tell your life, let your voice be heard. The cross to run, jump the fence, knock down the door. 1, 2, 3, you're out. Decide to scream, speak, tell your life, let your voice be heard. 1, 2, 3, you hear yourself. What's with me, child or a man? Decide or deny, lie or accept. I'll tell you what I see in you, someone who can be happy. Decide to run, jump the fence, knock down the door. 1, 2, 3, you're out. Decide to scream, speak, tell your life, let your voice be heard. 1, 2, 3, you hear yourself. Across to run, jump the fence, knock down the door. 1, 2, 3, you're out. Decide to scream, speak, tell your life, let your voice be heard. 1, 2, 3, you hear yourself. I'll tell you what I see in you.